Що, якби я сказала вам, що 30 дітей, які ніколи не бачили малюнків одне одного, намалювали абсолютно ідентичне зображення? Не просто схоже, ідентичне до найменших деталей – поза, колір, кожна лінія, кожен елемент. Архангел Михаїл у військовій формі Збройних сил України з вогняним мечем у руках. Над головою – німб, під ногами – змій. Друзі, це не витівка вихователів і не шкільне завдання. Це не копіювання з картинок. Жодна дитина не бачила малюнків інших, але результат однаковий у всіх 30. І найголовніше, всі ці діти кажуть одне. 25 березня 2026 року на Благовіщення Архангел прийде справжній, і тоді станеться те, що змінить хід війни. Мене звати Оксана, я дитячий психолог з Києва. 38 років, 15 з яких працюю з дітьми. Бачила багато травми війни, страхи, нічні кошмари, посттравматичний стресовий розлад. Я людина науки, скептик за природою, завжди шукаю раціональне пояснення. Але те, що я побачила в дитячому садочку у Фастові, не має раціонального пояснення. І саме тому я записую це відео. 28 грудня 2025 року мені зателефонувала подруга Наталя. Ми разом вчилися в університеті, потім життя розвело нас різними шляхами. Я стала психологом у Києві, вона завідувачкою дитячого садка у Фастові. Але дружба збереглася, і ми регулярно спілкуємося. Того вечора в її голосі було щось таке, що змусило мене відразу напружитися. Не паніка, але тривога. Глибока, серйозна тривога. «Оксано, приїдь, будь ласка. Терміново. У нас тут щось дивне відбувається з дітьми». Моя перша думка була професійною. Знову наслідки обстрілів, знову дитячі психіки, що не витримують тиску війни. За 3 роки повномасштабної війни я бачила сотні таких випадків. Наталю, розкажи детальніше, які симптоми? Оксано, це не травма, принаймні не та, яку можна пояснити. Вони всі малюють одне, абсолютно одне, 30 дітей, і в усіх однаковий малюнок, до найменшої деталі. Я замовкла. Це було незвичайно. Діти можуть малювати схожі речі, якщо їм показали приклад, або якщо вони обговорюють між собою. Але абсолютно ідентичні малюнки без взірця – це вже інше. І що вони малюють? Архангела Михаїла з мечем. Усі 30 дітей. Марія Іванівна, наша вихователька, просто заціпеніла, коли зібрала роботи.
Може, хтось показав їм картинку? Ні. Я перевірила все. Завдання було вільне: малюй, що хочеш. Ніяких картинок, ніяких розмов про архангелів. Просто звичайне заняття з малювання. І раптом це. Я приїду 3 січня, добре? Дякую. Я чекатиму. 3 січня 2026 року ранком я сіла в машину і поїхала до Фастова. Дорога зимова, сніг по краях, мороз, небо чисте, яскраво блакитне. Я їхала і думала про те, що побачу. Частина мене шукала наукове пояснення, може, якесь колективне несвідоме, може, випадковий збіг, може, діти таки підглядали один у одного. Але інша частина, та, що десь глибоко шепотіла. А що, якщо це щось інше? Дитячий садок «Сонечко» стояв на околиці Фастова, типова радянська будівля, дворівнева, з великими вікнами, але всередині було затишно. Дитячі малюнки на стінах, запах їдальні, сміх і галас дітей, які грались у коридорах. Наталя зустріла мене біля входу. Жінка років 45, сива, але з енергійними рухами і живими очима. Ми обнялися. Дякую, що приїхала. Ходімо, покажу. Ми пройшли до її кабінету. Там на великому столі лежали аркуші паперу. Багато аркушів. 30, щоб бути точною, і коли я підійшла ближче і почала їх розглядати, у мене мурахи побігли по шкірі. Це було неможливо, але це було. Кожен малюнок зображував одне і те саме. Архангел Михаїл у повний зріст, вогняний меч у правій руці, піднятий угору, розгорнуті крила за спиною, величезні, білі з золотом. Під ногами червоний змій, скорчений, переможений, на грудях архангела тризуб. Я брала малюнок за малюнком, вивчала кожну лінію. Я професіонал, я знаю дитячі малюнки. Кожна дитина має свій стиль. Хтось натискає на олівець сильніше, хтось слабше, хтось малює впевнено, хтось несміливо. І тут я бачила ці індивідуальні відмінності. Один малюнок був намальований більш впевненими лініями, інший – делікатними. Почерк руки різний, але зображення абсолютно ідентичне, поза однакова. Крила розгорнуті під тим самим кутом. Меч піднятий на ту саму висоту. Змій під ногами лежить у тій самій позі. Прапор у лівій руці тримається так само. Тризуб на грудях у тому самому місці. Це не було копіюванням. Це було щось інше, ніби 30 різних дітей бачили одне й те саме зображення і намагалися його відтворити.
Наталю, розкажи мені все з самого початку, сказала я, відкладаючи малюнки. Вона сіла навпроти. 10 грудня 2025 року. Звичайний день, звичайне заняття з малювання. Старша група – діти від 5 до 6 років, 30 дітей у групі. Марія Іванівна, вихователька, дала їм завдання – вільне малювання. Просто візьміть олівці і намалюйте, що хочете. Жодних картинок, жодних прикладів. Жодних. Я сама потім перевірила всі навчальні матеріали. Ми не показували їм Архангела Михаїла. Взагалі не говорили про архангелів на заняттях. І що було далі? Діти сіли малювати. Марія Іванівна каже, що вони були дуже зосереджені, малювали тихо, не розмовляли між собою, не дивилися на чужі роботи. Просто малювали. Коли час вийшов, вона зібрала аркуші і заціпеніла. Кличе мене, я прибігаю, дивлюся і теж не можу повірити. А діти? Що вони сказали? Марія Іванівна почала питати, і тут почалося найдивніше. Наталя дістала зошит. Я записала все, що вони казали. Кожну дитину опитували окремо, щоб вони не чули відповіді одне одного. Вона почала читати, а я слухала, відчуваючи, як реальність починає хитатися. Софійка, 6 років. Мені дядько показував у сні. Він прийшов уночі і сказав малювати саме так. Він був у світлі, і в нього були великі крила. Артем, 5 років. Він стояв біля мого ліжка, коли я прокинувся. Я злякався, а він сказав: «Не бійся, я твій захисник. Намалюй мене, щоб люди побачили». Маша, 5 років. Я його бачила над садочком, коли виходила вранці. Він летів у небі, дуже високо, але я бачила його чітко. Він помахав мені рукою. Дмитрик, 6 років. Він розмовляв зі мною без слів. Я просто знав, що він каже. Він сказав, що скоро прийде справжній і щоб я розповів всім. Наталя закрила зошит. І так всі 30. Усі бачили чоловіка у світлі, усі чули послання без слів, усі відчували спокій, не страх. І всі отримали одне завдання – намалювати його, щоб люди побачили. Я мовчала. У моїй голові боролися дві частини – раціональна, що шукала пояснення, і інша, що просто приймала те, що чула. «Я хочу поговорити з дітьми», – сказала я нарешті. «Звичайно. Вони зараз на прогулянці, але за годину будуть у групі».
Годину я провела, вивчаючи малюнки ще уважніше. Робила фотографії, нотатки, аналізувала кожен елемент. І чим більше дивилася, тим більше розуміла, це не могло бути випадковістю. Коли діти повернулися з прогулянки, Наталя зібрала їх у великому колі. 30 малих облич, рум'яних, сяючих очей. Я сіла з ними разом, намагаючись бути на їхньому рівні. Привіт, діти! Мене звати Оксана. Я хочу поговорити з вами про ваші малюнки. Вони дуже гарні. Софійка, світленька дівчинка з великими сірими очима, підвелася. Ви теж його бачили? Ні, я не бачила, але я хочу почути про нього від вас. Діти заговорили. Не всі разом, а по черзі, але всі казали одне. Артем – кучерявий хлопчик з живими карими очима. Він дуже високий, вищий за найвищу людину, і від нього йде світло, тепле, як від сонця, але не гаряче. Маша – рудоволоса дівчинка з ямочками на щоках. У нього добрі очі. Він дивиться на тебе, і ти знаєш, що все буде добре. Дмитрик – серйозний хлопчик у окулярах. Він солдат, але незвичайний. Він небесний солдат. Він захищає нашу країну з неба. Я слухала, записувала, намагалася зрозуміти. Діти не брехали. Я професіонал, я розпізнаю брехню. Вони казали правду, їхню правду. А чому ви намалювали його саме таким? З мечем, з прапором? Софійка відповіла, він сам показав. Коли я заплющувала очі, я бачила його саме таким і знала, де малювати кожну лінію. А інші діти, ви розмовляли між собою про малюнок? Усі похитали головами. Марія Іванівна підтвердила. Вони не спілкувалися під час малювання, я спеціально стежила. Я зробила паузу, а потім запитала головне. А він казав вам, коли прийде знову? Діти завмерли, а потім Софійка тихо сказала: «На велике свято, коли будуть дзвони дзвонити і священик говорити про ангела». Яке свято? Не знаю, як воно називається, але він показав мені, це весна, ще холодно, але сніг вже тане, і день особливий, святий. Наталя підійшла з церковним календарем. Софійко, подивися на ці дати. Може, ти впізнаєш? Дівчинка переглядала сторінки, раптом зупинилася. Ось, ось це свято. Вона показувала на Благовіщення Пресвятої Богородиці 25 березня 2026 року. Ти впевнена? – запитала я. Так, я бачила цю дату. Вона була написана золотими літерами в небі. Інші діти закивали. Ми теж бачили 25 березня. Тоді він прийде. Я відчула, як серце б'ється частіше. 25 березня через 2,5 місяці. Благовіщення – одне з найбільших християнських свят, день, коли архангел Гавриїл приніс Діві Марії звістку про народження Христа.
А що станеться 25 березня? Діти почали розповідати. Кожен додавав свою частину, ніби складали мозаїку. Дмитрик: я бачив, як небо стане червоне вранці, але не страшне червоне, а гарне, як коли сонце сходить. І всі, хто прокинеться, побачать у небі тінь великих крил. Софійка: о 6 ранку це буде. Я точно знаю, 6 година. Артем: потім у полудень всі дзвони в Україні задзвонять разом. Навіть там, де їх немає, люди почують їх у серці. І тоді ворог злякається. Маша: увечері на фронті станеться щось важливе, не велика битва, а щось інше, наче невидима стіна стане між нашими солдатами і ворогами, і вони більше не зможуть іти вперед. Інший хлопчик, Назар: Архангел Михаїл буде захищати наших бійців. Кожен відчує, ніби хтось стоїть за спиною, і кулі почнуть рідше влучати. Дівчинка Аня: а до Великодня наші солдати увійдуть у велике місто біля моря. Над ним полетить білий голуб з вогняним мечем. Я слухала, записувала кожне слово. Це було неймовірно. Діти говорили про речі, які вони не могли знати, про стратегію війни, про фронт, про геополітику. Але вони говорили простими словами, дитячими образами. «А звідки ви знаєте все це?» – запитала я. Софійка відповіла за всіх. Він показує. Коли засинаємо, він показує картинки, і ми запам'ятовуємо. Наталя показала мені руками, щоб я вийшла на хвилину. Ми вийшли в коридор. Оксано, я знаю, що ти думаєш. Я теж спочатку думала, колективна галюцинація, вплив війни, що завгодно, але є ще дещо. Вона дістала телефон, показала новину. Дивися, 5 листопада 2025 року уламки ракети впали біля Фастова. Не вибухнули. Експерти досі не можуть пояснити, чому. І що? За тиждень до цього Софійка сказала мені, скоро прилетить велика ракета, але не вибухне. Архангел її зупинить. Оксано, вона сказала це за тиждень. Ще кінець грудня. Маша сказала своїй мамі, тато скоро приїде. Мама здивувалася. Тато на фронті, відпустки не планує. Але 29 грудня він несподівано приїхав. Короткочасна ротація. Наталя показала мені зошит. Тут я записую всі такі випадки. Їх уже 12. Дрібні речі, але точність майже 100%. Я повернулася до дітей. Цього разу запитала інакше. Діти, а чому ви намалювали архангела саме в українській формі, з тризубом на грудях? Дмитрик відповів серйозно. Бо він наш. Небесні теж за Україну. Він сказав, що Україна – особлива країна, що тут почалася віра, і тут вона переможе зло.
А змій під його ногами – що це? Софійка. Це той, хто напав на нас. У нього три голови – брехня, жорстокість і гордість. Але архангел його перемагає. А меч? Чому він вогняний? Артем. Він палить неправду, захищає правду. На ньому написано «справедливість», але ми не вміємо писати таке складне слово, тому просто намалювали лінії. Маша додала, а прапор у лівій руці – це він тримає Україну, не дає їй впасти. Я провела в дитсадку цілий тиждень, приїжджала щодня, спостерігала за дітьми, розмовляла з ними, з батьками, з вихователями. Я шукала раціональне пояснення, шукала тріщини в їхніх історіях, шукала ознаки впливу дорослих, підказок, навіювання, не знайшла. Діти були абсолютно нормальними, жодних ознак психозу, жодних ознак масової істерії. Вони грали, сміялися, іноді сварилися, їли, спали, звичайні 5-6-річні діти. Тільки коли розмова заходила про архангела, вони ставали серйозними, зосередженими і говорили речі, які їм не личили за віком. Один випадок мене особливо вразив. 4 січня під час прогулянки я сиділа на лавочці, а діти грали на снігу. Раптом Софійка підійшла до мене, сіла поруч. «Пані Оксано, ви ще не вірите, так?» Я здригнулася. «Чому ти так думаєш?» «Я бачу. У вас очі дивляться, але серце сумнівається. Це нормально. Дорослі розучилися бачити. А ти бачиш? Я бачу багато чого. Я бачу світло навколо людей. У вас світло жовте, це означає, що ви мудра, але втомлена. У Наталі Миколаївни світло блакитне, вона добра й турботлива. А у Марії Іванівни світло зелене, вона лікує душі. А у Архангела яке світло? Білосніжне, таке яскраве, що очі бояться дивитися, але не хочеться відвести погляд. Вона помовчала, а потім сказала: 25 березня подивіться на небо о 6 ранку, і ви побачите, тоді повірите. Я вірю, чекаю, спостерігаю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження цієї історії.